Друга книга Хронік, розділ сьомий. Щойно Соломон закінчив молитву, як з небес зійшов вогонь і поглинув всепалення та інші жертви, після чого храм сповнився Господньою славою. І не могли вже священники війти в Господній храм, оскільки Господній храм наповнювала Господня слава. Побачивши, як сходив з неба вогонь, а також Господню славу над храмом, ізраїльтяни попадали до лілиць на кам'яну долівку й поклонились, прославляючи Господа. Він дуже добрий, і його милосердя вічне. Після цього цар з усім народом приносили перед Господом жертви. Тоді цар Соломон приніс у жертву двадцять дві тисячі волів і сто двадцять тисяч овець. Так цар з усім народом здійснили посвячення Божого храму. Священники в той час перебували на своїх місцях, виконуючи належне до них служіння. Так само й левіти з інструментами для супроводу Господнього співу, які виготовив цар Давид, щоб вони, граючи своїми руками, прославляли Господа піснею Давида «Господнє милосердя вічне». Стоячи перед ними, священники трубили в труби, слухаючи, всі ізраїльтяни стояли. Потім Соломон освятив середину двору, що перед Господнім храмом, бо там він приніс всепалення і жир мирних жертв, адже мідний жертовник, який спорудив Соломон, не міг умістити всіх всепалень, хлібних жертв і жиру принесених тварин. У той час Соломон влаштував разом з усіма ізраїльтянами, яких зібралось багато з усього краю, від входу в Хамат і аж до Єгипетського потоку, урочисте свято протягом семи днів. А восьмого дня відбулось урочисте зібрання, адже посвячення жертовника відбувалось сім днів, тобто сім днів тривало свято. На двадцять третій день сьомого місяця він відпустив народ до своїх поселень. Усі були веселі і від щирого серця раділи тим, як багато добра Господь учинив Давидові, Соломонові та своєму народові Ізраїлю. Отже, коли Соломон закінчив будівництво Господнього храму і царського палацу, коли в усьому, що Соломон бажав зробити для Господнього храму та свого палацу, йому щастило, Господь з'явився Соломонові вночі й промовив до нього: «Я вислухав твою молитву, і я дійсно обрав собі цей храм як місце жертвоприношень. Тому якщо я замкну небо, так що не буде дощу, або коли скажу сарані, щоб спустошила край, якщо я пошлю моровицю на мій народ, але якщо мій народ, який носить моє ім'я, покориться і почне молитися, шукаючи спілкування зі мною, якщо відвернеться від своєї дороги зла, то я почую в небесах, прощу їхні гріхи і оздоровлю їхню землю.
Відтепер мої очі будуть відкриті, а мої вуха уважні до всіх молитов з цього місця. Отже, я обрав і освятив цей храм, щоб моє ім'я перебувало там навіки, як і мої очі та моє серце пробуватимуть там по всі дні. Так само й ти, якщо житимеш переді мною, як жив твій батько Давид, і діятимеш у відповідності з усім, що я тобі заповів, дотримуючись моїх заповідей і моїх постанов, то я зміцню твій царський престол, як я і заповів твоєму батькові Давидові, говорячи, не забракне в тебе нащадка чоловічої статі, щоб владарювати в Ізраїлі. Але якщо ви відступите і відкинете мої постанови і мої заповіді, які я вам дав, відступите і почнете служити іншим богам, поклоняючись їм, то я викореню вас із моєї землі, яку я вам дав, а цей храм, який я освятив для свого імені, я геть відкину від себе і зроблю його приказкою, посміховиськом між усіма народами. Кожен, хто проходитиме повз нього нині такого величного храму, жахнеться й промовить: і за що Господь таке учинив з цим краєм та з цим храмом? Відповідь буде однозначною: за те, що вони залишили Господа, Бога своїх батьків, котрий вивів їх з єгипетського краю, а приєднались до інших богів, поклонялися їм і служили їм. Саме тому Господь спровадив на них усе це лихо.